Я люблю бути романтичною на сцені. Ми дівчата, ми всі романтичні натури, тому кожна з нас по разу пробувала писати вірші і музику. Я в дитинстві мріяла про коня, ось.
Вікторія, доброго дня!
Привіт!
Ну що, почнемо?
Давайте.
З чого починається кожний ваш день?
З молитви.
Скільки приблизно пар взуття маєте?
Ой, важко дуже сказати. Я росла в лихі 90-ті, коли взуття купували одне, і то на розмір більше, <laughs> на виріст. Зараз компенсую це все, всі свої комплекси дитячі. Добрий день.
Як вам вдається підтримувати струнку фігуру?
Напевно, бути постійно у русі.
Ваш головний недолік – це?
Я не вмію відмовляти людям.
Без чого ви не вийдете з дому?
Без телефону.
Чоловік не ревнує до прихильників?
Він у мене мудрий чоловік, <laughs> тому він вміє боротися зі своїми емоціями.
В яку прикмету вірите?
Ну, швидше, це не прикмета, можливо, якийсь закон Всесвіту. Я стараюся не ділитися такими своїми грандіозними планами на майбутнє і мріями з іншими людьми, тому що вони чомусь, коли я про них розповідаю, вони чомусь потім не збуваються.
Мрія вашого дитинства, яка не здійснилась.
Я в дитинстві мріяла про коня, ось. <laughs> Я його ще досі не придбала. Але вірю, що колись у мене буде велика стайня і там будуть коні.
Яку рису характеру ви перейняли від мами?
Напевно, енергійність, невміння сидіти на місці.
Парфуми чи помада?
Парфуми.
Коли почали займатися співом?
Напевно, вже в більш такому старшому віці, підлітковому. Тому що до того часу мій тато якось прослухав мене і сказав, тобі краще танцювати, ніж співати.
Суші чи вареники?
Суші.
Як зробити вдале фото?
Підібрати хорошого фотографа.
Ваш син любить співати?
Обожнюю.
З яким відомим артистом хотіли б заспівати?
Я навіть про це не думала, але, напевно, Святославом Вакарчуком.
Хто у вашій групі пише пісні?
Для нашої групи пісні пишуть мої батьки, Людмила та Іван Гатричі, але ми дівчата, ми всі романтичні натури, тому кожна з нас по разу пробувала писати вірші і музику.
Дитина не заважає співочій кар'єрі?
Я взагалі не люблю формулювання, що дитина чомусь може заважати. Дитина може лише сприяти. Навпаки, з народженням дитини з'являється <laughs> безліч енергії, натхнення для того, аби щось робити в житті.
Не сумуєте за танцювальною кар'єрою?
Сумую, тому мій син дуже скоро, я думаю, вийде на паркет.
Що думали про університет, коли були студенткою, і тепер, коли тут працюєте?
Ну, напевно, коли я була студенткою, то я вела себе більш зухваліше і з викладачами спілкувалася, можливо, не зовсім так, як хотілося б. А зараз приходиться з ними співпрацювати, інколи навіть соромно за деякі речі.
У якій країні мрієте виступити?
Після моєї останньої поїздки до Штатів мрію виступити саме в Сполучених Штатах Америки.
Наспівайте, яку колискову виконуєте дитині?
Ой, у нашій сім'ї колискові для сина співає наш дідусь.
Які подарунки дарували прихильники?
А прихильники дарували все від 101 троянди, парфуми, варення, коли я хворіла. Напевно, таким подарунком, який найбільше запам'ятався, це був торт, який мені доставив кур'єр, і на ньому була цифра 7 тисяч. Ми всією сім'єю <laughs> гадали і думали, що ж це за така якась дивна цифра 7 тисяч, як з'ясувалося потім у пояснювальній листівці. Це 7 тисяч днів мого життя. Тобто в мене був такий собі день народження.
Ваш улюблений сценічний образ – це?
Я люблю бути романтичною на сцені.
Яку найбільшу суму заробили за виступ?
Коли починалася наша група, я пам'ятаю, моя мама нам всім казала, що коли ми вперше заробимо $100 за свій виступ, кожна, тоді вона нас розпустить і більше у нас групи вже не буде. Ну, на той час $100 це були такі непогані гроші. Згодом ми почали заробляти $100 і вже розходитись ніхто не захотів.
Коли легше працювати, вночі чи вдень?
Мені працюється краще вдень. Я не сова, я жайворонок.
Хотіли б працювати у міській раді чи одразу у Верховній?
А у Верховній Раді я мала можливість трохи попрацювати, я там стажувалася близько року. Міську раду я не розглядаю як місце своєї <laughs> професії майбутньої.
Яку найвищу ноту берете?
О, я не знаю, можна до тата подзвонити?
Яка соцмережа ваша улюблена?
Інстаграм.
Вдома ви також лідер?
Ні, вдома лідер мій чоловік. Ну, він так хоча б думає.
Ви строга мама?
Ні, я добра мама.
Важко жити у зірковій сім'ї?
Не важко, але цікаво.
Дуже дякуємо, до зустрічі!
Дякую вам, папа.